Вітаю, любі друзі! Минув тиждень, а отже, саме час для свіжого дайджесту кіберспортивних новин від Maincast. Тож не гаймо часу і поїхали! Ctrl-C, Ctrl-V. Українська організація Monte повідомила про зміни в складі з CS2. Гізмі та Руй не пройшли випробувальний термін і повернулися з основи до академічного складу Monte Gang. Після цього почалося традиційне очікування і прогнози, хто ж міг би їх замінити. Думали на данського гравця BlameF, але його контракт уже поїхав в іншому напрямку. Про це я розповім трошки пізніше. Перший вільний слот зайняв Стико. Чи Стіко? Я думаю, Стіко. Знову ці цифри. Чвертьфіналіст паризького мейджора і колишній гравець команди Apex по CS2. Мартін Стік виглядає чудовим доповненням команди, бо в нього досвід, впевненість, стабільність і, найголовніше, попередня історія співпраці з тренером Монте. Хто це, питаєте ви? А я вам скажу, це Ламич. Бо, нагадую, свого часу Стіку грав у MOUZ коли Ламобот там працював тренером. Останній слот зайняв французький гравець Хаджі, але поки лише в якості стендина. Втім, стендинство може швидко перерости в повноцінний контракт, адже свій перший матч у новому складі Монте виграли, а новоприбулі гравці встигли потішити глядачів кількома крутими хайлайтами. Тож наснаги Монте і якнайбільше перемог у прийдешніх матчах. Монте Генг, вперед! Це в КС Бластери додали. До речі, раз ми вже згадали Маузів, то варто нагадати для тих, хто пропустив, що MOUZ стала чемпіоном 19-го сезону ESL Pro League Season 19. Написано прям так. І в фіналі вони грали, а ні, не проти FaZe. Команда Фінна Андерсена вперше в CS2 не дійшла до фіналу, перервавши свій історичний streak. Їх там замінили Віталіті, і Маузи, попри формат BO5, суперників не відчули, упевнено перемогши їх, перемігши. Там так і написано знову. Перемігши їх з рахунком. Скільки? Скажи, скажи.
3-0!
2-1. <laughs> Да, 3-0. Все. Заради...
Діма, давай без цього.
Все. 3-0.
Це новини, це факти, ти не можеш їх викривляти.
Це факти. На шляху до вирішального матчу MOUZ не програла жодної серії. Прикольно, в сінглі цей, да? Чи в групі теж? А, ну тут там написано, у групі вона обіграла Bad News, Kangaroos, Gamer Legion and Team Liquid. А у плей-офф впоралася з G2, eSports та Complexity. Дві команди. А тепер найголовніше, MOUZ наздогнала FaZe Clan за кількістю перемог на турнірах серії Intel Grand Slam у CS2. Кожна команда має по 2 з 4 титулів, необхідних для отримання мільйона доларів у золотих Там реально в злитках дають.
Хочу в КС. Intel Grand Slam – нагорода у $1 мільйон за перемогу на чотирьох турнірах від ESL. In the game. Гроші видаються у золотих злитках. Останнім володарем титула стала FaZe Clan, яка виборола нагороду навесні 23-го. Для перемоги в серії MOUZ потрібно виграти ще два івенти за 5 спроб. FaZe необхідно заробити два чемпіонства за 6. У гонці за мільйон також беруть участь Team Spirit, G2 і Team Falcons, які мають по одному титулу IGS. Це Intel Grand Slam. Блін, клас. Абревіатури. Найближчими турнірами IGS будуть IEM Dallas, який почнеться 27 травня, та серпневий IEM Кьольн. А знаєте що? Усіх їх... Усі... Там було написано. Коротше, всі ці турніри ви можете дивитися і маєте дивитися на каналах Maincast. Організація Fnatic викупила Бенджаміна BlameF Бремера у команди Astralis. Про це представники клубу повідомили у соціальних мережах. Данець займе в команді місце Кена Кубі Кембера. BlameF, який має величезний капітанський досвід, буде і в новій команді допомагати з координацією, але все ж не керуватиме грою ростера, як це було в Astralis. Капітаном Fnatic залишається Олександр Баді П'янаро. І будь-яке останнє слово буде за ним. Це ж за BlameF рекордні цифри OG платили колись. Ні? Та й пофіг. Бремер перебував у запасі Astralis із лютого 24-го. Команда ухвалила таке рішення після провалу у кваліфікації на PGL Major Copenhagen 24-го. Замість нього до колективу приєднався Олександр Бро, якого данці викупили з Монте. Бро. Бро. Це просто вау. Ну, реально, прикинь, в тебе прізвище було Бро. Школа Сімпла з CS2, про яку ми зовсім недавно розповідали у попередніх випусках, отут буде посилання, нарешті відкрила свої двері. Отут. Перший урок онлайн-курсу «Грай як S1mple» є безкоштовним. Треба тільки зареєструватися на сайті, а от решта виходитиме регулярно щотижня. І річна підписка коштуватиме $100. Проект «Грай як S1mple» співпрацюватиме з Faceit. Учасники отримують доступ до преміальних функцій та ексклюзивного контенту на цій турнірній платформі. Кількість місць у школі буде обмежена. Виглядає, як всі вже осталось, ну, лишилося 2 місця. Виглядає, ніби лишилося 2 місця на мій вебінар. Розкупайте, бо заберуть останнє. Користувач Ютубу SamFL7443 провів ретельне дослідження і на основі озвученого мною в попередньому випуску дійшов висновку про високу якість роботи Дмитра Чумаченка і необхідність відповідного заохочення. Цитую.
Ведучий просто лапка підвищить йому ЗПшку. Хто не шарить, безпосередньо керівництво, ЗПшка – це зарплатня. Молодіжна абревіатура, йоу. От і додати нічого. Повністю і цілковито погоджуюся я і уся редакція. Лишається тепер, щоб ці слова дійшли до тих, кого треба.
Уповноважених осіб.
Уповноважених осіб.
Що тебе не влаштовує в цій фразі? Ну, тих, кого треба.
Уповноважених осіб. Тихо! А тепер до новин Доти 2. Турнірний оператор ESL представив календар чемпіонатів з Доти на 2025 рік. Компанія запланувала провести 5 івентів, лише два з яких пройдуть на LAN. Сумно. Якщо нарахувати три сезони Dream League в лютому, травні, листопаді, то організація проведе один LAN десь у Європі наступного квітня, а в грудні нас чекатиме такий же івент, але в Азії. Бірмінгем, Куала-Лумпур, Берлін, Сингапур. Перелік можливих локацій можна продовжувати ще довго. Тож тут варто почекати офіційних анонсів. Хто зна,
Мапа.
можливо, мапу ігрових міст ESL поповнять нові назви. ESL не єдиний турнірний оператор, який планує проводити чемпіонати у 2025 році. Раніше свій розклад вже представили Blast та PGL. Єдине, що варто нагадати, всі ці турніри можна буде переглянути де? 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 Правильно, на каналах Maincast. Клас. Блін, інтрига така, де? Ніхто нічого не знає. У Кіма Габі Вільяфюрте. Прикольне прізвище. Виник конфлікт з одним із гравців складу Blacklist International з Dota 2. Судячи з його висловлювань, під час особистої трансляції це був Абед Юсуп, який кілька разів ударив свого тімейта по обличчю. Після цього інциденту офлейнер вирішив залишити команду. Зі словами «ко-ко-ко, мяу-мяу-мяу». За чутками гравці посварилися через те, що Габі під час трансляції розбовкав, що Абед має зубні протези, інформацію про які той ретельно приховував. Виходить, не дуже ретельно. Чи правда це, чи ні, невідомо. Та й пофіг. Його зуби, його справи. Абед та Габі були великими друзями. Юсуп прийняв пропозицію Blacklist International саме через те, що у команді був Вільяфюрт. Наразі гравці відписалися один від одного в соціальних мережах. Яка драма! Нагадую, що раніше Blacklist International не змогла взяти участь у PGL Валахія Season 1 через візові проблеми. На турнірі команду із Південно-Східної Азії замінила Azure Ray. Якщо я вірно знаю, вже покинула турнір. Як Абед покинув... А, ні, Абед не покинув, Габі покинув.
Габі поки.
А Абед лишився. Абед...
Багато розмовляю. Ну і вгадайте, що? Патч ще не вийшов. Знову цей прикольчик. Будемо тягнути, поки буде тягнути Valve. Звісно, хто там бовкав, що він з'явиться десь цього тижня, потім сказали, що він вийде відразу після другого акту коронопаду, який має бути зовсім скоро. Якщо що, другий акт на наступному тижні. Китайські коментатори Dota 2 Юно і Жоу повідомили ймовірну дату виходу наступного великого оновлення. За їхніми словами, наступний патч для Dota 2 вийде в серпні після повного завершення івенту Коронопад. В серпні? Клас.
Перед інтом.
Оновлення буде настільки величезним, що через нього зміниться навіть інтерфейс гри і буде повний реворк сайту Dota 2 Wiki. Клас, я ж через сайт граю в Dota.
Ну, типу, інформація там.
Та я розумію, що дуже багато, дуже багато.
Все замінить. Дуже багато всього.
І дуже довго чекати.
Дуже довго чекати.
Чекати, не перечекати.
Нагадуємо його.
Друзі, прекрасна атмосфера була в цьому випуску, але, на жаль, на цьому все. Зустрінемося наступного тижня, а поки підписуйтеся на наш канал, якщо ви досі цього не зробили, ставте вподобайку, пишіть коментар і діліться цим відео зі своїми друзями. І перед тим, як я скажу до зустрічі, це реально факт, люди пишуть в коментарях, а я думав, я підписаний на цей канал. Це інший канал, це не води, це не ще щось, це не КС, це не води, це не землі, це не небо, це Мейнкастерська, новий канал.
Це не землі.
Тож підпишіться, поставте лайк та напишіть коментар. Як ви бачите, редакція дуже пильно за ними слідкує. До побе!
Бляха!
<clears throat>